Шановні друзі, продовжимо розгляд, порівняльний аналіз української та російської мови. Розглянемо слово, наприклад, «дужий». Дужий – це означає в українській мові здоровий. Від нього походить цілий ряд українських слів. Недуга, нездужати, одужати, подужати, дуже, дужчий, чимдуж, хвороба, хворобливий, вороття. У російській мові на ці всі слова тільки два: недуг і хворь. Більше немає. Як кажуть, без коментарів. Чия мова багатша? А чия мова багатша, пояснюється просто. За висновками вчених, які чесні, які об'єктивні, українська мова налічує, тобто це вже праукраїнська, період становлення десь близько 7 тисяч років тому. А московський язик, тобто російська мова, всього 700 років. І цього ніяк не зміниш. Чому? Та просто Московії як держави раніше не існувало. Тим більше народу такого. Була сукупність угрофінських племен, яка пізніше потрапила під владу Русі, і, відповідно, Києвичі, князі київські, принесли мову, принесли цивілізацію. Ця мова зазнала змін, трансформацій і, зрештою, була викрадена як не руська, не українська, а московська. А потім вони схаменулися і, щоб возвеличити себе, щоб показати свою значимість, могутність, потужність, украли у нас і Києво-Руську державу. І, відповідно, почали називати руським язиком, а не московським. Як бачимо, фокус дуже простий. Розглянемо також іще цікаві слова, дуже характерні для української мови. Українське слово «казка».
Росіяни причепили спереду суфікс «с», і вийшла у них сказка. Каскар. Відповідно, у них вийшов сказочник. Казати. Цього слова вони чомусь не вкрали. Сказати. Сказати взяли. Сказать. Каже, кажу, кажуть, казав, казала, казало, буду казати, казатиму, переказуватиму. Дивіться, цілий ряд слів, утворених на основі казати, казка, а у російській немає жодного подібного. Чи не дивно, правда? І вони себе б'ють в груди і кажуть, какой богатый русский язык. Наказ наше. Тут вони украли, але присобачили спереду. Приказ. Указ. Указ. Скалькували повністю. Казенний. Казьонний. Переінакшили вимову. Доказ. Доказательство. Також ускладнили і змінили відмінок. Казано. Немає такого. Вказівка. Змінили як указання. Переказ. Змінили як пересказ. Дороговказ. Немає у них такого слова. Показ. Немає такого слова. Покази. Показанія. Ну, от питається, навіщо його городити стільки? Коли можна коротко і ясно. Показ. Показовий. Показательний. Показник. Показатель. Від цих слів вони утворили уже надалі сказуемое і неказистий. Продовжимо розгляд українських слів і відповідників у московській мові. Наприклад, візьмемо слово бояри. Походить від боярі, ярий, тобто активний, динамічний, лютий, дуже піднесений, дуже войовничий, дуже сильний. У російській слово змінило останню літеру, стало бояре. Бог, богодить, походить від слова богодить. Скорочено вийшло в нашій мові Бог.
Скопійоване слово Бог. Сніг походить від сполучення з ніг, тобто змітати з ніг цю порошу. Скоротилося і вийшов сніг. А в російській снег. Важко зрозуміти походження цього слова. Дощ. До щастя. Тобто спочатку був вислів «до щастя». Скоротили, вийшло дощ. А у російській це переробилося у дождь. Стіна з тину основі. Тобто словосполучення з тину зроблена. Стіна внаслідок довгого розвитку цього слова виникло. У російській стена губиться початковий зміст кореня. Ніхто не пояснить, що таке тена, як би не намагався. Істина. Також із тину, тобто основа цих слів виникла на основі дуже важливого явища, як будова, хата людини, первісна будова стін. Вона робилася на основі тину. До речі, цей спосіб будівництва хат затримався в Україні до початку ХХ століття. Тобто спочатку з тину виводили стіни, потім їх обвальковували саманом, сумішшю глини із соломою, розрівнювали і виводили стіни. Далі вісь. Вісити, від слова вісити. А у російській воно змінилося до ось. Ось. Що таке ось? Важко зрозуміти походження кореня. Стіг. Від слова стягувати. Стягувати докупи сіно, стягувати докупи хмиз, стягувати докупи бадилля. А у російській воно видозмінилось на стог. Також важко зрозуміти, з якого кореня походить це слово.
А такі слова, як кажан, походить від кожані крильця. Кожа. Кажан. Тобто ця істота, ця птаха, вона ж без пір'я. У неї гола шкіра. Голою шкірою обтягнуті крильця. Відповідно, кожан, а потім кажан виникло. А від цього слова виникло скажений, тобто скажан. Коли людина заходила в печеру, то ціла зграя кажанів зривалася і, змітаючи все на своєму шляху, вилітала із печери назовні, лякаючи смертельно людину своїм виглядом страхітливим. Через те наші предки пов'язували кажана з нечистою силою. Далі. Хлопчик з пальчик походить від маленький, як пальчик. У російській трансформувалося як мальчик з пальчик. Сморід, смердіти. У російській переробилося на смрад. Смородина від цього ж слова походить. Сморід, слово в основі. А у російській смородина також перейнято, нібито без змін. Але подивимося далі. Смерди. Смердіти в основі дієслово, виникло смерди. Смерди перейнято, але смердіти слова такого в російській немає. Місити. Від слова місити у російській стало месить. Миска — місити, міска — скалькували, місяць від слова місити, місяць скалькували, але змінили вимову. Намисто — місити на місці, намисто. Тобто теж переробка слова у нашій мові, виникло нове намисто. А в російській взагалі спотворили це слово. Вийшло моністо. Попіл по полю в основі.
По полю. Тобто наші предки, вони спалювали трави перед тим, як орати землю. А спалений попіл розвіювали по полю. От розвіяти спалене збіжжя по полю і дало нам слово попіл. У російській воно змінилося до невпізнання. Пепел. Угадай, що це поле було початково. Знамено, з нами. Змінилося в російській на знам'я. Сироватка від слова сирий. У російській перевернулося на сиворотка. Теж незрозуміло, від чого, від якого слова походить корінь. Казка, ми вже розглядали, казати, сказка. Лігво, ліг. Чи вовк, чи борсук, чи ведмідь. А у російській логово теж непрозоро, розмито зміст. Сусід від слова сидіти, а російське сосед. Спробуй угадай, від якого сосед? Від слова сосати? Сідло, сідати, сідло. Знову змінився корінь. Осідлий, сідати, осідлий. Сідати також породило слово наше слово українське сідати породило російське председатель. Тільки навіщо пред, невідомо. На цьому ми завершуємо цю бесіду і продовжимо наступного разу.